Вправа сімсот тридцять сім. У зв'язку з будівництвом нового мікрорайону маршрут автобуса став довшим на шістнадцять відсотків. Знайди довжину нового маршруту, якщо довжина попереднього була п'ятнадцять кілометрів. Ну що ж, давайте дізнаватися, а скільки ж це буде. Спочатку шістнадцять відсотків дізнаємося у долях одиниці. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас шістнадцять відсотків, записуємо перша дія. Це буде дорівнювати шістнадцять сотих частин. І це дорівнює. Скорочуємо на чотири і чисельник і знаменник. шістнадцять, що ділиться на чотири, це буде чотири. сто, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює чотири двадцять п'ять. Є. Ну що ж, а зараз нам потрібно дізнатись, якщо у нас маршрут став довшим на шістнадцять відсотків, то скільки це буде шістнадцять відсотків від п'ятнадцяти кілометрів, а шістнадцять відсотків це чотири двадцять п'ятих. Як дізнатись, записуємо друга дія. Тобто ми п'ятнадцять кілометрів множимо на чотири двадцять п'ятих. І це дорівнює. Чисельнику записуємо як п'ятнадцять, що множиться на чотири. В знаменнику записуємо двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді скорочуємо на п'ять і чисельник і знаменник. п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три. двадцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде п'ять. Ну і тоді в нас вийде три помножити на чотири, дванадцять п'ятих. Давайте, щоб було легко перетворити в десятковий дріб, домножимо на два і чисельник і знаменник. Записуємо додатковий множник два. Тоді записуємо, що це у нас буде два помножити на дванадцять – двадцять чотири. А в знаменнику два помножити на п'ять – це десять. двадцять чотири десятих – це двадцять чотири, що ділиться на десять, це буде дві цілих чотири десятих. Отже, дві цілих чотири десятих, у дужках записуємо чого кілометрів. Ми п'ятнадцять кілометрів помножили в кілька разів. Так, то це в нас буде тоді настільки, настільки став довшим маршрут. Настільки став довшим маршрут.
Є? Ну що ж, отже, маршрут був п'ятнадцять кілометрів, а став він довший на дві цілих чотири десятих кілометра, то знаходимо його загальну довжину. Записуємо тоді третя дія. Тобто ми до п'ятнадцяти кілометрів додаємо дві цілих чотири десятих. Ну і це дорівнює сімнадцять цілих чотири десятих. У дужках записуємо чого кілометрів. Це в нас буде довжина нового маршруту. Нового маршруту. Записуємо відповідь. Отже, якою стала довжина нового маршруту? Знайди довжину нового маршруту. Записуємо сімнадцять цілих чотири десятих кілометра. Ну що ж, ось така задача на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.